Добре, будь ласка, покиньте територію.
Та да, я ж нічого не кажу, я ж покидаю.
Дякую за розуміння, да.
Просто кажу, поясніть, будь ласка, надалі.
Так, ну да, не сперечайтесь, я вже розберусь на місці.
Питань більше
Дивіться, ребят, якщо така ситуація стається, вам потрібно просто.
Мені вообще похуй, чесно кажучи.
А, то есть вам похуй, так.
Ну да. Потому що я зараз КМБ закінчу і ухожу.
Зрозуміло.
Ну, типу, я більше стояти не.
А, ну ви, я думаю, що ви до КМБ вже не дотягнете. Я вам це можу гарантувати вже.
Ок. Хорошо.
Так. А ви, Іван, що можете сказати? Вам також, так?
Да ні, мені не пофіг. Я і так розумію, що для законної вимоги потрібно представитися і, в принципі, надати.
Коротше,
Ну, щоб вона була
Так, так.
так, ти пільот, правда?
загонна законом.
Тебе не рахувати в склад.
Коротше.
А ви хто, я не зрозумів.
Я буду зараз стояти. Я великий.
Ну, то навчіться спілкуватись спочатку, а потім вже підходьте, да? Звертайтесь. Дивіться, я вам нагадую ще раз.